Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Маленьке розпакування посилок з AliExpress. Сьогодні прийшло дві посилки, ну так як дві треба віддати людям, роблю таке невеличке розпакування. Адже тепер трошки затримка з доставкою деяких посилок, а деякі посилки лише недавно замовлені. Ну, багато чого їде цікавого. Замовлено багато посилок, так що кому цікаві розпакування, підписуйтесь на канал. Будуть нові відео, побачите. Може, щось і вам сподобається, собі придбаєте. Посилання на ці два дані товари буде в описі. Так, починаємо з верхньої. Так, ось такий трек номер. Посилочка трошки змокла, бо десь сніг. Великий сніг паде. Ну, поки несли, то намочили. Навіть маркер не бере, аби цей замалювати адресу. Нічого. То прийшла ось така чоловіча сумочка. Це мене просили замовити. Я замовив. Сьогодні подзвоню людині. Ось така чоловіча сумочка на плече. Ну, карабінчики пластмасові, ну, але тут і нема чого тяжкому носити. Ось така сумочка, дивіться. На одне відділення, так як мене просили, я поставила пінопласт, аби не пом'яти. Так, на одне відділення, ну тут два, походу, є відділення. Така класна сумочка. На телефон, на кредитні карточки. Ну, так, літній варіант, в кого є. Коротше, не буду шуміти. В кого є. Ну, літом ходити, то й цей. В шортах, футболці, де нема карманів і телефон, щоб не носити в руці, можна отаку собі сумочку придбати. Вона може бути як на через плече на ремінець. Ось такий є. Я показую і не дивлюся. Ось такий ремінець. Або карабінчиком причепити. Можна і так, і так причіпляти. Або на ремінь. Ну, якісно зроблено, я не можу сказати, що погано.
Замок працює. Ось така сумочка. Кому цікаво, буде в описі посилання на продавця. Є в розділі 2 товари, 3 товари і більше від 2 доларів. Ну там не такі сумочки. Не такі, я думаю, що трошки гіршої якості. Так, ось дивимося оцей. І ось така. Ну, але там де від 2 доларів, то треба брати. Якщо ви хочете одну сумочку, то треба брати як мінімум 3 товари. Так. Це прийшла моя любима фірма. Пішла електробритва фірми ENCHEN. Якісні, хороші бритви, я вже скільки їх розпаковував, скільки їх маю, і люди задоволені ті, що придбали. Рекомендую. Тим паче в розділі за монети можна її досить дешево купити. Але це стосується тих людей, які купують на AliExpress, збирають монети. Ну, що багато купують часто, тоді там випадають такі пропозиції мінус 40, мінус 50% на товар. Так, розпакуємо її, подивимося, чи вона робоча. Цю таку, іменно таку я не мав ще. Ну, модельку похожа була. Чим вона відрізняється від тої, я не знаю. Зараз подивимося, я вам скажу. Так. Як не дивно, коробка пережила транспортування, прийшла цілою і не ушкодженою. Бачите? Та як який товар, і як везуть. Як вам повезе, тут не... Ну, упакування самі видять. Один кульочок. Ну, тут я не буду розпаковувати, тут щіточка і кабель зарядки має бути Type-C. Так. Кому хто кабель не видів, кому. Так. Інструкції я не бачу, але інструкція, походу, ну, може десь є. Ось така компактна. Я не сказав, що тяжка. Так, працює. Все окей. Ось так.
Тут тример. Ось така. Я трохи прийшов з двору і вона холодна. І ось так. Ось така прикольна бритва фірми ENCHEN. Так. Гаразд. Бритва робоча, рекомендую. Ось сьогодні прийшла отакі два товари. Ну, трошки ще треба почекати, будуть цікавіші товари. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Це допомагає поширенню україномовного контенту. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!